Добрий день, хочу слідучу тезу виставити. Чому саме Україна стане тим провідником, яка алгоритми золотого віку буде для людства проявляти? Тут дуже багато факторів, які дозволяють саме українцям сприйняти ці нові алгоритми. Ну, по-перше, у нас рабства тут майже ніколи не було. Да, коли Росія захопила, який період було тут. Але не таке кріпацтво, як в Росії. Відповідно, у людей у пам'яті була оця воля, що вони вільні. І завжди було, що все, що оточує, все середовище, воно для всіх людей. Не було проблем. Треба, пішов на річку, наловив риби. Треба, пішов у ліс, там треба, дрова, там дров набрав. А в Західній Європі, якщо ви пам'ятаєте, ще феодали були. Уже ліс то феодала. Плати гроші. Це стільки століть тому вже було. Відповідно, стільки поколінь жили в рабстві. Ну і в Росії теж. Получається, ті, що були вільні, вони або повтікали на периферію держави, або їх просто знищили. Фактично відбувся відбір рабів. Тому, виходить, на Україні зберігся такий осередок, де люди можуть відчувати себе вільними. Те, що останні 30 років тут зробили нам Європу, ну, все рівно так впливає. Ну да, сучасне покоління не може вже підійти до річки, бо там захопили вже під дачі берег, і ніякі закони не працюють, що берег повинен бути вільний і доступний всім. Але це одне покоління. А останнє жили в Радянському Союзі, де якраз культивувалося, що все належить народу. Відповідно, ти спокійно міг піти і на річку, і в ліс, ніхто тобі не забороняв. Ну, робили там для дітей піонерські табори, ну да, обмежували. На територію туди вже не можна було зайти. Але не було тотального захоплення. І фактично не було тотального контролю. От спробуйте ви десь в тій же Германії. От їхали, зупинилися і зайшли в ліс.
Штраф заплатите. А якщо ще вирішите вогнище запалити, то я не знаю, скільки вам доведеться платити. Скрізь контроль і скрізь все чуже. Приватна власність. Ні, приватна власність повинна бути, але вона повинна якби міру знати. Да, може бути твій будиночок, може бути якийсь там шматочок землі, так би мовити, твій приватний, який ти передаєш з покоління в покоління. Але мати сотні і тисячі гектар, щоб на них працювали раби, такого практично у нас в Україні майже не було. От відповідно тому і люди, які тут живуть, у них нема в генетичній пам'яті стан раба. Ну, значної кількості людей. Відповідно, вони можуть усвідомити оці алгоритми від кожного по здібностям, кожному по потребі. Ну і старше покоління ще пам'ятає, коли гуртувалися люди, ну, там треба будинок збудувати комусь. Ну, збиралися всім селом і будували той будинок. Це було й до революції. Фактично відбувалося єднання людей по низах. Да, керівна влада була ворожа, що за часів царизму, що при радянській владі, але люди в цих умовах не втрачали людяність і вони єдналися. Зараз, виходить, у нас процеси пішли, ну, нам західний спосіб життя 30 років вже нав'язують. Де людина людині вовк, все за гроші. І, відповідно, чому зараз і відбувається цей момент переходу? Бо далі буде ще важче. Тому що вже нікому буде усвідомити. Просто люди не будуть знати, а як це жити і нікомусь нічого не платить. Це ж тварини тільки не платять. Я ж повинен платити за те, що я живу. Мені потрібно мати пана, пахана, якому повинен заплатити, щоб він мені дозволив просто жити і дихати цим повітрям. Бо це його, по закону його. Ну і закони ж такі, хто створює. Відповідно, ці жидівські алгоритми мислення, вони, ну, зруйнували практично весь світ. Тому відродження можливо там, де є люди, які ще пам'ятають себе вільними. Тому що навіть в Радянському Союзі тоді люди більш вільні були. Да, зрозуміло, коли вони йшли проти влади, вони втрачали все, а якщо вони були лояльні до влади, ну, саме необхідне вони мали. Могли планувати своє життя. І саме головне, у них було відчуття от саме свободи. Вони не були вільні. Вони все рівно були в рамках законів, які настворювали богообрані комуністи. Але все рівно було відчуття свободи. Людина відчувала себе вільною. Це теж багато дуже значить. Ну, тому почалися процеси. От ви думаєте, недаром там і той же гарант сучасний, що треба всіх українців їм паспорти видати, що вони українці. Що фактично, якщо тут почнеться життя вже по алгоритмам Золотого віку, то інші теж захочуть сюди повернутися. І для цього вже створюються умови навіть по законах богообраних жерців. Воно не просто так, вони цього не усвідомлюють. Тому що відродження, коли почнеться, ви ж розумієте, що не так важливо. Хтось живе в Америці, він бачить ту реальність. Там трошки щось не те зробив, раз і все втратив. Хоч 20 років дбав, щоб собі там і будинок нормальний мати, і все інше. А тут раз і все втратив. Ну, це західний спосіб життя. А тут раз і можна жити по совісті. Відповідно, кинуть ту Америку чи ту Європу і приїдуть там, де можна жити по совісті, де присутня людяність, де люди не за гроші живуть, а живуть, щоб допомагати один одному, разом творити життя в Україні. Ну, тому практично на Україну покладено таке завдання. Тому що люди в змозі, вони ще зовсім не втратили людяність. Вони ще не втратили совість. Для багатьох все-таки гроші не є головним. Хоч дуже багато, да, змінилися. Навіть я таких людей знаю, які з'їздили в Європу кілька разів. І все, для них потім Європа краще України стала. <clears throat> Знову ж, бо матеріальне. Бо тут не могли заробити стільки грошей, а там То все ілюзія. Великих грошей там ніхто не заробляє. Ну, тих, хто туди виїжджає на заробітки. Я не беру олігархів. Ті гроші заробляють тут усі. Ну, а там уже відсотки через банки <clears throat> капають. Так що ситуація дуже цікава, відповідальність дуже велика. Але зупинити не зможуть. Тому що якщо українці не зможуть проявити цей алгоритм, то фактично буде велика зачистка. Тому що далі жити по західному зразку життя неможливо, коли все вимірюється матеріальними грошима. Але богобрані змогли нав'язати своє мислення дуже великій кількості людей, які навіть і не усвідомлюють, що це ніщо. Да, дуже мудрі були вчителі богообраних, коли збирали там камінці по пустелі, коли прописали все на рівні підсвідомості. Зібрав потрібну кількість камінців, будеш мати жінку на ніч. Не зібрав, вибачай. Ну і йшло програмування на рівні вже підсвідомості. Ну і потім це нав'язали і всім іншим. Інші почали вірити в те, що взагалі ніщо. Відповідно, як можна перейти до слідуючого етапу еволюції, коли мотиватором є речі, які зовсім не важливі. Тому зараз відбуваються процеси, ну поки детально вам ще не зможу пояснити, що у людини блокуються мотиватори їхнього реального життя, ті, що забезпечували взагалі життя реально чи нематеріальне, а починає домінувати ілюзія, віртуальність. Фактично, щоб людина зрозуміла, що на цьому етапі все, що мотивувало життя і до цього, не є первинним. А на цьому етапі первинним стає ілюзія, віра в ідею.
Ну, раніше могли існувати невелика кількість там фанати релігійні в такому стані. А зараз, я думаю, буде проходити кожна людина. Коли вона почне втрачати те, що було для неї мотивацією життя все життя, і тут доведеться і усвідомити, що на цей момент мотиватором є ілюзія, віра в те, чого зараз нема, і що його треба проявити. То тут буде складно. Тому що фактично ти переходиш в стан, ну от людина живе, живе, і тоді помирає. І проходить якісь етапи, коли вона починає втрачати чутливість тіла свого, що тіло майже вже не відчуває, ну і потім фактично душа відділяється від тіла. Так от стан, коли ще не зовсім душа відділилася, але тіло вже майже не впливає на цю душу, от приблизно в цьому стані і буде відбуватися усвідомлення у цій нової реальності віртуальної. Ну а далі, що буде мотиватором? А мотиватором оця ілюзія, яку люди повірять, і вона проявиться. Тому що фактично все, що люди створюють думками, воно може матеріалізуватися. Головне, щоб це багато було людей, і вони щиро цього забажали. Так що зараз дуже цікавий період. І не дивуйтеся, якщо вас дійсно почнуть блокуватися мотиватори життя, які, ну, вам все життя фактично мотивували, щоб ви жили. Тому що навіть такі мотиватори можуть бути блоковані. І навіть енергії, які циркулювали через ваше тіло, можуть вже не так циркулювати. Ну, фактично, ви можете не сприймати вже. Тому що в просторі буде інша взаємодія. Фактично, ви можете сприймати якоюсь точкою, ну, реальність серця там, чи сонячного, а все останнє якби буде блоковано і не сприйматиме. Ну, фактично, йде якби сприйняття вже душою простору. Не тілом, а душою. Ну, щоб знову ж можна було перейти вже на реальність ілюзорну. Тобто цей перехід відбувся. Тому що не стерши, не постиравши мотиватори нашої реальності, в іншій реальності неможливо Її спочатку треба уявити, а як її уявити, коли у вас є мотиватори існуючі. Тому і блокуються ці мотиватори. Да, воно дуже незручно, коли це переходить в стан фактично споглядання. Тому що на емоції, ну, те, що залишилось, воно не виводить ні на яке. Воно це не цікаво. Зацікавленість якраз в тому, а що ж там далі. Тут така віра в ілюзію дозволить сприйняти нову реальність і її проявити. Ну і якраз Україна і повинна показати приклад цим іншим. Для України це найпростіше буде, тому що тут не спотворені люди до такої ступені, як в інших країнах. Все-таки тут дуже багато людей ще, які не втратили людяність, які все-таки мають совість, які можуть жити по законах неписаних, а не по законах жерців богообраних. Так що період дуже цікавий. Там хтось мені написав, та що там в Ізраїлі вже кібуци, де не платять гроші. Да, жерці пробують підмінити це гасло. Спочатку вони його спотворили, що це гасло комунізму, що досягти цього неможливо. Зараз вони пробують ці гроші прибрати, зробити електронні, ну, різні там схеми, де наче грошей нема. Ну, можете пам'ятаєте, там були банк часу. То кожна людина могла піти, відпрацювати у банкові по своїй спеціальності і могла отримати те саме від інших. Другими словами, лікар пішов там, стоматолог, 3 години відробив, зуби комусь безкоштовно роблячи, а ті повинні щось зробити для іншого. Ось такі схеми, ну, ще років 10 чи 15 назад вже пробували, але вони не прижились. Або там надання статусу. Це все проба підмінити нову реальність штучною реальністю. Але воно ж розподіл робить фактично колективний розум.
Коли кожному по потребі і від кожного по здібностях, а не люди. Цим відрізняється. Що фактично виникає у вас думка, про щось. Ця думка вже зчитується колективним розумом, вона аналізується, і вам вже йде матеріалізація в тому вигляді, в якому краще з точки зору колективного розуму. Це може бути що? Може бути подія, може бути і матеріальне щось. Я вже не один рік фактично відслідковую ці процеси, що навіть іноді боїшся про щось подумати. То подумаєш, а тобі раз і прислали це про те, що подумав. І нормально виходить. Лишнього нічого нема. Все воно само якось приходить. От уже тобі фактично по цьому алгоритму, вже, мабуть, років 6, якщо не більше. От живу. Потреби в мене невеликі, <laughs> якби задовольняються. Ну, а по здібностях все, що можу, те роблю. Щоб вам підказувати, щоб ви рухались уже, хоч приблизно знаючи, що вас чекає. Ну, тому вам і про душевний стан озвучив тільки що, і про стирання мотиваторів, щоб ви не лякалися. Бо коли ти починаєш по логіки, то не зрозуміло взагалі, за рахунок чого ти живеш. Вже якби мотиваторів головних нема, а ти чомусь живий. От мотивація, виходить, відкриття того майбутнього. Ти його ще не знаєш, а воно вже мотивує, чому ти живий. Так що не дивуйтеся. Воно буде індивідуально, в кожного по-різному, але буде цікаво. І не дивуйтеся, все-таки Україна зможе проявити цей алгоритм і зробити його доступним всім народам світу. Тому що тут дуже багато людей, які не втратили людяність, які розуміють, що таке стан, коли людина вільна, і не погоджуються краще смерть, ніж рабство, як пращури казали. Ну, для когось навпаки, ну, хай вони десь живуть. А на Україні тут не потрібно таке. Людям простір цей людяності. Ну, а не людям десь інші простори. Поза межами України. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкращого. До побачення.
Хочу ще вставочку зробити. Дивіться, все було вже відпрацьовано для людей заздалегідь. От створення егрегорів оцих, де люди вірили в те, що в реальності не було. Це вже тренування йшло. Той же самий богообраний народ був створений як? Вони йшли до того, про що вони не могли толком уявити. І термін був невідомо коли, десь там за горизонтом. Да, їм обіцяли, що кожен там буде мати там 2800 чимось рабів, гоїв, що вони будуть нічого не робити, вони будуть панувати. Але зараз ви страждайте. От їх вбивали, їхні ж поводирі робили так, що над ними знущалися, щоб легше було керувати народом. І фактично в цих релігіях теж відпрацьовувалась віра віртуальна. От візьміть будь-яку релігію, ти зараз погано живеш, а там буде рай, і там ти будеш жити. А зараз поки страждай. А не будеш слухати, що ми тобі кажемо, попадеш в ад. Тобі і рая не буде. Фактично люди вже відпрацювали цей перехід від реальності до ілюзії віртуальності, щоб перейти в слідуючу щільну реальність. Так що тут воно буде не так важко. Зрозуміло, що буде важко, коли ви починаєте втрачати мотиватори вашого життя, ваші реальні мотиватори. Вам стає нецікаво. Якщо там, можливо, хто вже стикався, от ви про щось мрієте. Матеріальне, наприклад. От ви домовилися, у вас є ейфорія, що ви там отримаєте, не знаю, там, якісь шпалери нові. От ви їх поклеїте, і буде гарно у вас в квартирі. А тут, виходить, ви тільки замовили, вам вже не цікаво. Навіть якщо ці прийдуть шпалери, вони будуть так і валятися. Тому що мотивація зникла на момент запущення. Ми тільки запустили програму, а вже зразу відбій. Бо це нікому не потрібно. І таким чином будуть потихеньку прибирати всі головні мотивації. В тому числі мотивація взаємовідносин. Для багатьох людей взаємовідносини між чоловіком і жінкою дуже важливі. А тут воно стане зовсім неважливо.
Те, що мотивувало мільйони людей це життя, а воно стане зовсім неважливо. Фактично не буде такої реакції на протилежних людей, чи жінку, чи чоловіка. Просто взагалі всі середнього роду. Тому що нема мотивації, нема зацікавленості. А це дуже потужний був мотиватор. Так що я не знаю, буде в кого що проявлятися, але будьте готові до цікавих речей. То те, що ви вважали, що без цього жити не можна, а ви живете. А все живете із-за чого, що раді того майбутнього, яке треба проявити. Тому і мотивація то у вас з'являється. Або ви проявите те, що вам приходить, і починаєте вірити, або це кінець. Тому що минуле життя вже пройшло, і воно вже не повернеться. І мотиватори ті не повернуться. Мотиватори будуть інші. Які вони будуть в новому просторі, не знаю. Так що не дивуйтеся. Дуже цікаві моменти зараз будуть відкриватися. Ну і достатньо.